Вітаю всіх на своєму каналі. Поки були морози, квіточки часу не гаяли, підростали. І ось таку розсаду я вже маю на продаж. Це вже підрощені рослинки. Ось так вони виглядають. Всі підписані. Тут є трохи зоряних і багатенько вісти і міні-вісти. Є махрова. Оця новиночка минулого року, <clears throat> вибачаюся, Тумбеліна Нікола з дуже незвичною гарною квіточкою. Ось такі вже має кущики. Що робити з нею далі? Якщо є теплиця, ідеально. В крайньому випадку сонячне підвіконня. Кущики вже розвинені, тому бажано їх перевалити в більший об'єм. Через деякий час, коли вона підросте, ще трохи підросте. Ну, я людина, яка любить знімати живці. От покажу на прикладі цього кущика. Я б дочекалася, щоб вони підросли ще. Кожен пагінець обрізати, залишивши п'ять-сім сантиметрів, а верхівочку вкорінити. З одного такого кущика можна зняти декілька живців. В кінці додам фото, які є сорти. В мою коробочку ідеально входить дев'ять штучок, щоб нічого зайвого там не тіліпалося. Тому, якщо комусь потрібна розсада, під відео в закріпленому коментарі буде посилання на мою групу. Доєднуйтесь, замовляйте. Всім гарного дня!